Я малюю енергокартини, і це змінює життя. Одна маленька дівчинка з вадами слуху після перегляду моєї картини знизила рівень шуму в голові з 80% до 20% вже після першого сеансу. Найбільше мене вразили зміни. Рівень ентропії в зонах чутливості, вухах і очах знизився. У правому вусі з 1,74 до 1,56, у лівому з 2,07 до 1,71, а очі реагували ще краще на 0,04 і 0,11 пункту. Це не магія, це енергія, яка передається через колір, форму і намір. Мистецтво, яке не просто прикрашає, воно зцілює. Коли ти бачиш, як твоє полотно змінює життя, розумієш, справжнє мистецтво починається там, де закінчуються слова.